Щоб захистити Мазду від викрадення, алгоритм завжди однаковий. Потрібна сучасна охоронна система з мітками авторизації власника. Ось так може виглядати ця мітка. Форм-фактор може бути різний, але суть у них всіх однакова. А також це все правильно встановити та змонтувати бажано в авторському виконанні. До речі, у нас на авторський комплекс безстрокова гарантія для власника, який встановив охорону на автомобіль. Ну тепер давайте детальніше про сам автомобіль. Mazda C X п'ять двадцять четвертого року, встановили сюди охоронну систему, безліч блокувань, захистили самі вразливі місця, а також зробили додаткові резервні блокування. Обов'язково в цьому автомобілі бажано блокувати безключовий доступ, оскільки зловмисники через нього легко попадають в автомобіль, запускають його і їдуть, якщо у вас взагалі нічого не встановлено. Також захистили цифрові шини, а також із опцій комфорту тут є автозапуск і тут є, звичайно, дотяжка вікон. Зараз продемонструю, як вона працює. При закритті у вас будуть закриватися всі вікна. Зручно, якщо починається дощ або десь на парковці ви забули закрити вікно. Це все додаткові опції. Індивідуально підбираємо кожну сигналізацію під кожного власника. Немає однакового рішення на всі автомобілі. Постійно потрібно щось узгоджувати, щось дороблювати і щось реалізовувати. Тому звертайтесь в А К С, реалізуємо і вам.